Він сміливо йде до рук, грається та лащиться. У такий спосіб показує, що довіряє людині. Саме над встановленням контакту з чотирилапим працює кінологиня Анна Голубович.
Право на контакт, тобто, щоб собака добре на мене реагувала десь, коли, наприклад, вона гуляє не на повідку, а, наприклад, ми десь на відкритій території, мені обов'язково, щоб собака реагувала на мене. Таким чином я її привчаю до цього.
У муніципальному притулку Анна займається з покинутими пухнастиками. Спочатку навчає відгукуватись на кличку, потім тренує усі базові навички. Проте, каже, це не найголовніше її завдання.
Не так більше, як навчити якимось базовим командам, як більше просто соціалізувати правильно собаку. Тому що зазвичай тут собаки, оце одиничні випадки, що вони комунікабельні, зазвичай вони налякані з вулиці, де їх люди ображали, де їх люди били, тобто мені потрібно їх вивести з цього стресового стану.
Балу лише сім місяців. У притулку він зовсім нещодавно. Песик тинявся вулицями міста кілька днів, допоки його знесиленого та з пораненою лапою не знайшли волонтери.
Волонтери з Харкова привезли його на старе місто і залишили в якихось людей, які мали передати його кудись. Але ті люди стали не дуже відповідально відноситись до собаки, і собака сама пішла на вигул і залишилась на вулиці.
Покинуту тварину Анна привезла до притулку, аби тут їй допомогли відновитись та знайти люблячих господарів.
Я хочу звернутися до всіх, щоб люди були до цих тварин з відкритим серцем, не боялися на них звертати увагу і брали їх з притулку, і вони будуть найкращими, найвідданішими друзями.
Перш ніж прилаштувати чотирилапого у нову сім'ю, його стерилізують та вакцинують. Це убезпечить тварину від можливих хвороб.
Він грайливий, швидко йде на контакт та звикає до людей. А ще дуже чекає на люблячих господарів. Тож, якщо у вашій домівці не вистачає такого чотирилапого дива, Балу готовий стати вірним та відданим другом.
Балу, як і вісімдесят його друзів з притулку, з нетерпінням чекає на свого господаря. Усі, хто готовий прийняти в родину хвостатого улюбленця, чекають за адресою вулиця Гонти, двадцять шість. Світлана Ількова, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.